Всім привіт, вітаю всіх. Запрошую зі мною порибалити сьогодні. Цей чудовий день. Світить сонце, тепло, вітерець такий свіженький, правда. Виїхав я не зовсім на ранкову, але до обідню, скажімо так, риболовлю, порибалити трішки. Є трішки часу, ось годинки дві, півтори, може так порибалю. Закидаю на ультралайтик. Закидаю на ультралайтик, на який я ловив в минулому відео. Тонесенька ниточка, повідець тоненький. Ох, рибка ходить, пригає. Був вже в мене ударчик, я і на спінінг кидав на оберталочку лон каглія. Але не результативний. Рибка ходить і там за мостом, не знаю, може ще да пройдусь, покидаю спінінгом. А ось на ультралайтик, на кукурудзку результат краще. Був один схід і один карасямба. Здоровенний карасямба, ось такий здоровий. Ось такий сковородочний монстрик. Як завжди. На ультралайтику у мене стоїть маленький гачечок. Ось такий малесенький гачечок. Зовсім дрібненький, не пам'ятаю номер. Ну і грузик ковзаючий тут 2,5 грамчика. Рибка майже його не відчуває. Майже, <laughs> можемо сказати, таких розмірів точно не відчуває. Тим більше грузик ковзаючий і без проблем бере і тягне. І ультралайтик дуже гарно відіграє клювання. Так що ось так. Рибалю я на кукурузку. Взяв ще ось тут залишки хліба, потім покидаю, коли буду їхати. Так, карасямбу відпускаємо. Опа. Пішов, швидко нирнув. Клас. На ультралайтик такого карасямба приємно тягнути є. Вага, до речі, можна було б зважити його. Грамчиків 300 точно важив. Приємно на ультралайтик тягнути таких красенів.
Так, хтось клює. Я тут якраз ще намагаюся щось на спінінг спіймати. Кидаю ось таку коливалочку або гарсія. Скільки тут грамчиків? 7 грамчиків. Дуже схожа грою до Мепса, циклопа. Гарно клює хтось. Які клюваки. На ультралайтах ловити, я кажу, одне задоволення. Снасть дуже чутлива. Є хтось. Хтось є гарненький. Хтось є гарний. Мабуть, знову карасик. Клас. Клас. Да, карасямба. Карасямба. Цей раз трошки менше, але гарно. Так, відцепився. Блін, зараз мені взуття повимазує. Не знаю, відцепився чи відірвався. Ні, відцепився. Ось такий красень. Ось такий красень. Візьму з собою. Зізвонився зі знайомим. Сказав, що йому сьогодні хочеться скуштувати карасиків. <laughs> Занесу його, пригощу карасиками. Кукурузку надіваємо по одній кукурузці. І цього достатньо. Клас. Закидаємо знову. Повідець тут максимально тоненький. Максимально незамітно. Ще флюрокарбончика. На розрив десь біля 2 кілограмів. Клас, супер. Лайкосик. Так, знову хтось клює. Знову хтось кукурузку смакує. Нікого нема. Ладно, залишимо. Може, ще не з'їли кукурузку. Підсік немає нікого. Залишив ще на деякий час, подивлюся, якщо буде клювати. Це добре, якщо ні, то вийму. Можливо, вже і кукурузки немає. Ох, там рибка ходить під мостом.
Ніби хтось клює. Перезакинув я. Вийняв, не було вже там кукурузи. Нацепив свіжу нову. Щойно біля мене тут короп хвостом такий здоровий показувався. Щось там копошився на дні і хвостом доверху був. Такий нормальний хвостик був. Гарних розмірів. Хтось клює. Ай, нема нікого знову. Та, відкрив вже воду, затікає. З'явилась течія. Залишу ту саму кукурузку і закидаю знову на те саме місце. Переїхав я подивитися ще на інше місце. Але вже немає часу рибалити, треба їхати додому. Вода піднялася, з'явилася течія, і риба перестала клювати зовсім. Ось така була сьогодні коротка, але чудова риболовля. Було декілька сходів, багато клювань. Жаби. Прикольно, жаби з'явилися. Жаб тут не було. Нормально. Це соми вже посмакують. Все, наразі всім щасливо і до наступного відео.